Вітаю! Народні композиції, естрада, джаз, йому на сцені усе під силу. Соліст Хмельницького муніципального академічного естрадно-духового оркестру Павло Дасюк серед кращих вокалістів Хмельницького. Разом із оркестром виступав на сценах України і світу. Більше про його творчість у нашій розмові «Віч-на-віч». Вітаємо, Павле, у нашій студії.
Доброго дня.
Тож почнімо з того, яка ж школа музики передувала вашій участі музичній у оркестрі.
Ну, якщо говорити безпосередньо про школу музичну, то це була дитяча школа мистецтв міста Хмельницького. Ось я там відівчився сім років. Керівником і безпосередньо педагогом головним була Ірина Анатоліївна Голоднюк. Дуже вдячний і всім педагогам, які навчили і дали мені ті вміння, навички, якими я користуюся сьогодні, дуже вдячний.
А як ви потрапили до оркестру? Це було власне бажання, чи вас запросили туди?
Це цікава історія, це певний симбіоз бажання і можливості, і безпосередньо запрошення від диригента, на той час диригента оркестру Романа Чернюка. Він, ми побачились, він почув, як я співаю, йому сподобалось, він запропонував прийти на прослуховування. І я прийшов. Прийшов, мене прийняли, сподобалось колегам. І от ось уже дуже багато років я частиною є цього колективу.
Бути солістом оркестру і виступати як соло-вокаліст – це різні речі. В чому складності, особливості роботи з оркестром, на вашу думку?
Особливості, особливість полягає в тому, що все ж таки під фонограму ти співаєш один і відповідаєш за себе. Коли ти співаєш в живому колективі, а тут безпосередньо оркестр, за тобою сидить п'ятдесят людей, п'ятдесят професіоналів, музикантів, які теж віддають свій талант, свої емоції, передають тобі, і це певна відповідальність, звичайно, більша відповідальність, ніж ти виступаєш один на сцені. Тому це і важче, і цікавіше водночас виступати безпосередньо з живим колективом, з оркестром.
Якщо хтось десь помилився в оркестрі, то і це і на вас впливає, так?
Ну, це буває дуже рідко, але безпосередньо це дуже класна штука, коли ти відчуваєш кожну Кожну гру чуєш, відчуваєш той настрій, ті емоції тих музикантів, і це передається в енергетиці і в тобі, і безпосередньо глядачу.
Про ваш репертуар більше. Ви співаєте ті композиції, які пропонує вам оркестр, чи є якісь такі, які ви пропонуєте оркестру, і взагалі, що вам подобається виконувати на сцені?
Пропоную і я, пропонують і мої колеги, пропонує і диригент, художній керівник. Ми всі займаємось підбором, підбором тих речей, які подобались би нам, в першу чергу, і подобались, подобались би глядачу, які б ми змогли е, класно, енергійно, енергетично передати глядачу на сьогоднішній день.
А на вашу думку, яка музика вам найбільше підходить, або є улюблена якась композиція, така, що от вже можна візитівкою вашою її вважати?
Музики, музика мені подобається практично вся, є в кожному жанрі, є речі, які подобаються. Ось, якщо говорити безпосередньо про мене, це більш ліричні твори, більш е, душевні. Мені взагалі подобаються пісні, в яких є е, глибокий сенс. Глибокий сенс, який я можу передати, можу прожити цю пісню на сцені, ось, і достучатися до глядача, і принести певну, певну свою думку і думку е, цієї пісні, яку я виконую.
А є улюблена композиція?
Улюблена композиція, ну, напевно, напевно, немає. Багато їх є. Я зараз залежить від настрою, від пори року навіть, від того чи іншого заходу, в якому я приймаю участь, бо ну, дуже багато факторів впливають на те, от, яка сьогодні, на сьогоднішній день пісня, от я би її сьогодні виконав.
Залежить від настрою.
Знову ж таки, це в першу чергу українські пісні, які я можу виконати і перенести той сенс, який зрозуміють всі.
В оркестрі ви на сьогодні єдине чоловіче вокальне соло, виступаєте разом із іншими вокалістками, як Марина Українець, Дар'я Коневега, Дар'я Сохрякова, Інна Гласова. Як вам бути у колі цих таких гарних співачок, як вони до вас ставляться, як виникають творчі ваші якісь проєкти разом?
Дуже класно. В жіночому колективі одному хлопцю це, це класно. Ми е, працюємо разом вже довгий час, один одного знаємо, дружимо, е, спілкуємось, тому е, робота дуже проста, дуже цікава. Вони всі дуже талановиті дівчата, дуже талановиті вокалістки, але всі е, різні, тому е, є можливість в мене в першу чергу е, робити певні дуети ансамбльово виконувати певні речі, які потім ми маємо змогу дарувати глядачу.
Потрібно до кожної знайти якийсь психологічний підхід, перш ніж виконати разом пісню на сцені. От ви вже знаєте особливості їхніх характерів, вдачі.
Ну, я не думаю, що це саме про підхід, тут більше про те, як ми сприймаємо, як ми сприймаємо цю пісню, наскільки вона близька до серця, до душі, ось, і наскільки ми хочемо, що ми хочемо донести, тому що є різні заходи, пісні можуть бути одні, а заход, заходи різні, сенс різний, тому виконуючи одну і ту саму пісню на різних заходах, ми намагаємось донести певну, певний сенс, певну думку для, для глядача, і, відповідно, тут трішки, так сказати, внутрішнє сприйняття змінюється. Але в нас от в симбіозі між колегами, так, коли ми співаємо разом, в дуетах особливо, ми, їх, ми дуже добре знаємо один одного, все виходить дуже просто і легко, тому мені приємно з ними працювати. І
Вони вас, напевно, особливо цінують, ви один серед них.
так, так, так.
І зараз війна, все ж таки робота оркестру продовжується, вона активна, але вже немає тих яскравих фестивалів, як Джаз-фест Поділля. Як воно вам було емоційно перелаштуватися після таких яскравих виступів масштабних на виступи ліричні, на підтримку наших захисників?
На жаль, на жаль, зараз такий час, що немає всіх тих проєктів, які були до повномасштабного вторгнення. Ми переналаштували нашу роботу безпосередньо як окремих солістів, так і безпосередньо оркестру. Перелаштували свою роботу в розрізі більш патріотичних заходів, заходів на підтримку Збройних сил України. Зараз на це максимальний фокус. Ми, ми працюємо саме в цьому напрямку. Тяжко, але ну, вже багато часу пройшло, ми, ми звикли до того. Більше того, це потрібно не тільки нам, як артистам, але й потрібно і глядачу, потрібно і тим хлопцям, і дівчатам, які захищають нас, наші сім'ї, наші родини там. А ми, в свою чергу, максимально те, чим ми можемо тут допомогти, ми допомагаємо, збираємо кошти, влаштовуємо благодійні і приймаємо участь в благодійних заходах на підтримку Збройних сил України. І тому Так, хочеться, хочеться чогось більш, більш веселого, більш е, різноманітного, але знову ж таки ми проводимо тематичні концерти на підтримку, благодійні, але не е, зараз особливо не постійно патріотичні, а е, там, на підтримку е, Збройних сил України і е, на під...
Можете згадати яких з останніх, наприклад, якась акція була така, що ви збирали кошти чи якось по-іншому підтримали?
Практично кожен, практично кожен концерт ми збираємо кошти, практично кожен, кожен захід у нас присвячений цьому. Але от зараз із останніх, те, що згадується, ми робили вечір Івасюка. Ось, тому ніби, ніби не патріотичний, але українська пісня, українська мова, українські пісні і одного, одної великої людини, українця. Ось. І тому ми дали цей концерт, дуже досить хороший він вийшов, тому ну, це, так сказати, важливо, важливо пропагувати українську мову, українську пісню і українську культуру.
Важливо зараз.
Чим ми і займаємось, по суті.
Чи розвиваєтеся професійно окремо від оркестру? Десь, можливо, виступаєте, є у вас якісь інші, участь в інших колективах?
На жаль, зараз немає участі в інших колективах. Я співаю окремо, приймаю, знову ж таки, багато участі у різних благодійних заходах, тому що ну, зараз практично, практично сто відсотків направлено на, на допомогу, на благодійні акції, на збирання коштів і так далі. Багато дуже в мене проєктів призупинились з початком, з початком повномасштабного вторгнення, да, з двадцять другого року, але я маю надію, що після закінчення, після нашої перемоги все це, все це буде е, згадане і, і, і буде зроблено, скажімо так.
Через війну, так? Коли працюєте з таким великим колективом музикантів, напевно, самому хочеться десь заграти на якомусь інструменті. Чи був у вас досвід музикування?
Я в дитинстві, в мене батько грав на гітарі. Я сам навчився на ній грати в школі мистецтв, я грав на фортепіано. Ось. А взагалі дуже хотілося б навчитись, і, скажімо, це одна із моїх мрій, і Можливо, колись вона і збудеться. Я хотів би дуже на саксофоні навчитися. Ось поки що на це немає змоги, немає, не вистачає ні часу, ні інших <laughs> ресурсів, але дуже хочеться і, ну, дай Бог, все складеться. Я до своєї мети і до своєї мрії прийду.
Якщо не музика, якою професією хотіли б володіти або, можливо, вже володієте?
Ну, в мене освіта юридична, економічна, тому, в принципі, я і, в мене є направлені, скажімо так, я працюю в тих сферах паралельно, але, ну, сім'я, моя родина е, каже, що я би був непоганим адвокатом, юристом, <laughs> адвокатом, я вмію переконувати, вмію доводити свою думку. Ось. Але, якщо чесно, я, напевно, не уявляю своє, свого життя без музики, тому що з, практично з трьох рочків, а можливо навіть і раніше, бабуся співала колискові, мама привчала, прививала музику до серця, так, і потім музична школа, фестивалі, конкурси, поїздки, купа щирих, класних, світлих емоцій. Потім робота в оркестрі, різні, знову ж таки, люди, різні концерти, паралельно сольна, сольні виступи і творчість окремо від великої нашої сім'ї, від колективу. Ось і це все частина життя, велика частина життя, і згадуючи це, ну, просто не уявляєш другого.
Більш творча ви людина, так?
Звичайно, мені, мені хочеться цим займатися, хочеться займатися різнопланово. Дуже багато є проєктів, які, знову ж таки, хотілося б, е, хотілося б зробити, і просто зараз не той час. Ми дочекаємось перемоги, і все буде.
Чоловіки не звикли розкривати більшість свою душу, але все ж таки, що б зробило вас більш щасливим? Є якісь у вас мрії такі ос- особливі, заповітні?
Ну, в більш глобальному сенсі це, звичайно, мир, це, звичайно, перемога. А взагалі, як і всі люди, ми хочемо, ми хочемо, щоб біля нас були наші рідні, близькі, ми хочемо, щоб вони були здорові. Ми хочемо розвиватися, хочемо е, Хочемо робити те, що нам подобається, те, що ми любимо, дарувати цю емоцію, цю енергетику, дарувати іншим. Ну, звичайно, хочеться сім'ю, дітей, жити, подорожувати, ось, насолоджуватись життям.
Творчі проекти, які зараз у вас на часі?
З творчими проектами зараз, поки я на паузі, тому що, по-перше, війна, по-друге, зараз багато є благодійних речей, які ми робимо. Ось і з оркестром, і окремо, але вони всі є на, на папірці, так.
Задумки, так.
Я, і знову ж таки, з оркестром будуть декілька проєктів ще до Нового року. Я не хотів би зараз розкривати всі деталі, але я думаю, що ті люди, які за нами слідкують, за нами, за, за нами дивляться, вони, вони знають по анонсам, вони знають, коли це, як це буде і що це буде.
Ми вам дякуємо, Павле, за таку відверту гарну розмову. Дякуємо за ваш творчий талант, за те, що ви підтримуєте наших захисників, і бажаємо, щоб ваші усі мрії здійснилися. А наостанок послухаємо вашу пісню. Глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.
Голубе сивий, чом крила ламаєш, чому топчеш землю, чому не літаєш, чому губиш пір'я, чому не воркуєш, чому під дощем змок до нитки не чуєш? Біла голубка всьому є виною, кликала в небо мене за собою, вабила, бавила, та не любила чорного ворона, погляд ловила, біла голубка всьому є виною, кликала в небо мене за собою, Била, бабила, та не любила чорного ворона, погляд ловила, погляд ловила. Голубе сивий, чом душу виймаєш? Чому замість хліба ти сльози ковтаєш? Чому схилив голову й досі сумуєш? Чом доброю звісткою світ не дивуєш? Біла голубка сумує виною, кликала в небо мене за собою. Бавила, бавила, та не любила чорного ворона, погляд ловила. Біла голубка сумує виною, кликала в небо мене за собою. Бавила, бавила, та не любила чорного ворона, погляд ловила.